Минула дев'ята. Після хвилини мовчання за жертвами російської агресії розпочинаємо випуск ТСН від команди 1+1 в об'єднаному марафоні. Кількість російських атак на Сумщині зменшилася. Про це пишуть в Інституті вивчення війни, але не припинилися. Просто у ворога там немає просувань, хоча малими групами і без бронетехніки він активно діє на півночі області. Водночас на Покровському і Новопавлівському відтинках фронту натиск неспинно сильний. За добу сталося 77 боїв. Аналітики порталу Deep State повідомляють, що ворог окупував Коптєве, а також просунувся в Торецьку, Новосергіївці, біля Диліївки, Мирного, Разіного, Веселого і Комара. Росіяни йдуть на постійні та масовані атаки, нерідко із триразовою перевагою, і це дає їм змогу рухатись вперед, вважають аналітики. Разом з тим лінія фронту змінюється. Українські воїни відбили атаку противника в районі Часового Яру та тричі зупинили наступ окупантів поблизу Кам'янського. Це Оріхівський напрямок, інформує Генштаб. За добу окупанти майже 6 тисяч разів обстрілювали українські позиції з різного важкого озброєння, а також завдали 60 авіаударів, скинули 119 керованих авіабомб і зав'язали 171 бій. На Одещині ворожі дрони поцілили по Вилківській громаді. Постраждали портова і туристична інфраструктури. Нічні вибухи в Харкові. Під ударом там опинився Новобаварський район. Спалахнула пожежа, горіли бокси станції техобслуговування. Із сусідніх будівель евакуювати довелося двох людей. Попередньо відомо, що росіяни поцілили дронами «Герань-2». Вночі ворог вдарив з артилерії по лікарні в Херсоні. Постраждали восьмеро цивільних, це 5 пацієнтів і 3 медсестри. В них вибухові травми, контузії та уламкові поранення, також потрощені корпуси медичного закладу. Четверо поранених на Запоріжжі. В Степногірській громаді уражено двох енергетиків, вони з контузіями в лікарні, а внаслідок ударів по Преображенській громаді травмовано чоловіка та жінку. Загалом окупанти вгатили по 14 містах і селах майже 4 сотні разів, потрощено понад 6 десятків житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. 69-річну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти спрямували по регіону безпілотники. Внаслідок атаки в Самарівському районі побито ферму. У Кривому Розі приватне підприємство з артилерії та FPV-дронами росіяни гатили і по Нікопольському району. Там побито приватні оселі та багатоповерхівку. Вибухи в тимчасово окупованому Криму. Поза минулої ночі супутники НАСА зафіксували сильну пожежу на південь від села Курортне. Моніторингові групи вказують, йдеться про місця базування російських зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400, а також рідкісної радіолокаційної станції «Каста». Деталей того, знищені вони геть чи лише пошкоджені, наразі немає. Водночас є підтверджена інформація від Головного управління розвідки про інші уражені об'єкти на півострові. Українські дрони «Бобер» спалили ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», станції радіолокації «Необій СВ», «Противник», «Печора-3», а також літак Су-30. Все це базувалося в Саках або навколо Курортного. А внаслідок ракетного удару росіян по селу Гуляйполе поблизу Дніпра напередодні загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, полковник Сергій Захаревич. Він був представником нового покоління офіцерів, закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Кар'єру воїна розпочав, очоливши взвод у розвідувальній роті 30-ї окремої механізованої бригади. А командувати 110-ю бригадою Сергія Захаревича призначили в лютому. Ця бригада з 2022-го утримувала Авдіївку, потім була на Покровщині. Останнім часом працювала на південному відтинку. Про смерть полковника Захаревича говорив у вечірньому зверненні і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що в Гуляйполі загинули військові, понад 30 людей поранені, втрати є і поміж цивільних. Сили оборони України ліквідували начальника штабу 8-ї гвардійської армії Росії. Про загибель ворожого полковника пише російська преса. А це сталося під час високоточного удару по пункту управління 8-ї загальновійськової армії росіян на тимчасово окупованій території Донеччини. Генштаб повідомляє, що цей удар суттєво ускладнює здатність ворога планувати і вести операції у напрямках Покровська та Торецька. Втрати противника уточнюють. Руйнівного удару по системі управління та зв'язку Збройних сил ворога завдано ще в понеділок, а підтвердили цю інформацію напередодні ввечері. Евакуювали поранених і самі потрапили під атаку безпілотників. У Покровську на Донеччині постраждав екіпаж «Білий Янгол». Вони приїхали на допомогу до подружжя на велосипедах, яке стало мішенню ворога. Вибухом 42-річному чоловіку відірвало ногу, його дружина теж дістала тяжке поранення. Поліціянти разом із громадською організацією «Капеланський патруль» забрали подружжя і ще одного пораненого, помчали до лікарні, але війська Росії вдарили по авто дроном «Молнія». Машина вийшла з ладу, постраждав один з правоохоронців. Янголам вдалося викликати підмогу і доправити потерпілих іншим евакомобілем, але дорогою один з цивільних помер.
Машина не на ходу. Що чекаємо наших, слідкуємо за небом, тому що дрони тут постійно вже. Це був у нас третій прильот, і от буквально нас вразило.
Одразу 5 рекордів за знищені ворожі кораблі встановило головне управління розвідки завдяки дронам Магура. ГУР уперше в світі потопило бойові кораблі морськими безпілотниками. Ними ж із води вперше збило літак та інші повітряні цілі. А ще потопило або пошкодило більшість кораблів і катерів Чорноморського флоту Росії. Офіційно Магура уразила 22 морські одиниці, 15 із яких відправила на дно. Досі такого в світі ніхто не робив. Ці зареєстровані в книзі рекордів перемоги особисто отримав очільник відомства Кирило Буданов, а разом із ними бійці підрозділу групи 13. Саме ці захисники розробляють морські спецоперації і керують дронами під час їх виконання. Високою ефективністю підрозділу, наголосив Буданов, задоволений. А от експерти, які були на нагородженні, натякнули на ознайомлення з Магурою вже зачекалися і російські субмарини.
Хочу подякувати своїм командирам за те, що вони дали ці ключі, завдяки яким ми маємо цей результат.
Ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Що ж, до нових перемог. Ну і, як було сказано, з нами Бог.
Еммануель Макрон вперше за 3 роки поговорив з Путіним. Про результати розмови французький президент повідомив Володимира Зеленського. В Єлисейському палаці трохи розкрили контекст дзвінка. Макрон закликав Путіна до якнайшвидшого припинення вогню в Україні, початку переговорів задля досягнення тривалого врегулювання конфлікту. А ще наголосив на підтримці Парижем суверенітету та територіальної цілісності України. Як видно з оприлюдненої ж Кремлем інформації, Путін під час розмови вже в звичній манері звинувачував у війні держави Заходу і заявив про претензії Росії на окуповані українські території. Без перехоплювачів до «Петріотів» Пентагон призупинив постачання Україні певних видів озброєння та боєприпасів. Цю інформацію від своїх джерел отримали відразу кілька західних видань – Політико, NBC News. Рішення ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі ще на початку червня після перегляду запасів боєприпасів відомства. Нібито є занепокоєння щодо скорочення власних американських запасів. Призупинення зачепило ще й ту поміч, яку обіцяла попередня адміністрація Джо Байдена. Туди входять перехоплювачі до ППО «Петріот», снаряди 155-го калібру, керовані ракети «Гелфаєр», ракети системи GMLRS та ракетні комплекси «Стінгер». Представниця Білого дому Анна Келлі заявила телеканалу, що, цитую, «рішення ухвалено, щоб поставити інтереси Сполучених Штатів на перше місце», пише NBC News з посиланням на джерела.
Успішна тренувальна операція під час чергової фази міжнародних навчань «Сі Бриз 2025». Підрозділи морської піхоти України діляться досвідом сучасної війни із країнами-партнерами. На цьому етапі тренування українські морські піхотинці виявили умовний командний пункт супротивника і його успішно вразив «Хаймарс» корпусу морської піхоти США. Із двох пострілів влучання прицільне в одну й ту саму ціль. За розвідку та передання точних даних відповідали оператори безпілотного комплексу «Лелека-100». Військові, які здійснювали цю частину операції, прибули на тренування з зони бойових дій. Перші жертви аномальної спеки в Європі повідомляють про двох загиблих в Італії. На тлі надзвичайно високої температури відомо, що один із загиблих – це будівельник, який працював на висоті, і йому стало зле. У Франції через спеку закрили більше як 1300 шкіл, зачинили для туристів навіть верхівку Ейфелевої вежі, а в громадському транспорті французької столиці роздають пляшки з водою, щоб якось допомогти змореним високими температурами мандрівникам. Спекотно буде навіть в Британії, там стовпчики термометрів піднімуться до плюс 35, а Іспанія встановила температурний рекорд. Червень в Барселоні став найспекотнішим із моменту спостережень, а це більше 100 років. Рекордні плюси зафіксували і інші регіони Іспанії та Португалії. Максимально там було 46 градусів.